Сьогодні ми приготуємо ось такий шедевр із хрусткою скоринкою ззовні і м'якеньким соковитим м'ясом всередині. А також приготуємо смажений кабачок з чесниковим соусом. Полетіли! Для цього нам знадобиться куряче стегно, в якому ми робимо ось такі надрізи, щоб маринад добре пропитав та наситив смаком наше м'ясо. Готуємо маринад. Для цього нам знадобиться чотири столові ложки соєвого соусу, сок одного апельсину, я ділю його на чотири частини і видавлюю окремо кожну, дві столові ложки меду, трохи копченої паприки, чайна ложка гірчиці, два зубчики чеснику, столова ложка соусу барбекю, чайна ложка солі і чайна ложка перцю. Перемішуємо. Заливаємо маринадом м'ясо і залишаємо його відпочити. Перегортаємо м'ясо соусом вниз. Накриваємо кришкою на тридцять хвилин. Беремо один кабачок, відрізаємо дубцю і ріжемо на ось такі слайси. Кожен слайс ріжемо на тоненькі смужки, як на відео. Розігріваємо пательню і наливаємо масло. Окремо збиваємо два яєчка і додаємо дрібку солі. Також окремо просіємо трохи муки. Обмакуємо кабачок спочатку в яєчку, а потім в муці. І переносимо все смажитись на пательню. Обсмажуємо з обох сторін до золотистого кольору. Тим часом робимо чесниковий соус до кабачків. Нам знадобиться два зубчики чеснику, одна столова ложка сметани, одна столова ложка майонезу і трохи зелені. Перемішуємо все це, додаємо дрібку солі і смакуємо. Тим часом наше м'ясо трохи промаринувалося, ми його перекладаємо на ємність для випікання, застелену фольгою або пергаментом, і поливаємо залишившимся соусом. Накриваємо фольгою і відправляємо в піч на годину на двісті градусів. Через годинку дістаємо і поливаємо соусом. І відкритою відправляємо в духовку ще на тридцять хвилин. Ось таке гарне м'яско в нас вийшло. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і смачного!